Серед хаосу війни є ті, хто невтомно працює у стінах лікарень. Щодня вони стикаються з суровими реаліями збройного конфлікту.
Люди стояли в черзі за водою, за хлібом, і було ну, саме з самольота скинути в цей період бомба. І до нас везли людей різного віку. В той день поступило дуже багато поранень, більше 50 чоловік. Сліди крові на каталках по коридору, які замивались швидко не з метою для того, щоб було чисто, а для того, щоб люди, які біжать слідом на каталці, не підсковзнулись і, ну, не впали.
Проте вони не здаються і продовжують працювати з непохитною відданістю, надаючи допомогу тим, хто її потребує, часто з ризиком для самих себе.
Ми змушені справлятися, тому що перш за все врятувати людину, а далі вже розбираємося зі своїми, ну, якимись переживаннями. Ну, якось вже справляємося.
Забезпечення безпеки медичних працівників має першорядне значення. Їхній захист життєво необхідний для ефективного виконання ними своїх обов'язків.